Прекрасні, так історично вже склалося, що ми з вами розмовляємо мовою кохання. У нас мова кохання – це подарунки. Я люблю дарувати вам подарунки. Ви мені постійно пишете ваші неймовірні відгуки. Кожного разу я думаю, як мені пощастило з моїми клієнтками прекрасними. Тому цього грудня я вирішила зробити неймовірно щось дуже особливе. Я запускаю наш онлайн адвент-календар Люм з фондом 500 тисяч гривень. Як в дитинстві, знаєте, відкриваєте комірочку і отримуєте свій повноцінний продукт у подарунок. Це може бути шампунь, це може бути бокс, будь-що. І зараз мені неймовірно, безмежно хочеться повернути, знаєте, те тепло, яке даруєте ви мені. А ще я вирішила додати великий сюрприз. Я розіграю для вас Dyson Airstrait вартістю 20 тисяч гривень. Це дуже просто. Більше щасливих номерів ви відкриєте, тим більше шансів отримати Dyson ви отримаєте. Ви знаєте, що як трихолог я проти прасочок, утюжків і складних укладок. Dyson Airstrait – це реально ідеальне рішення, яке не шкодить волоссю, яке реально економить час. Пишіть в коментарях, хто з вас мріє про Dyson Airstrait, з якого числа ви б почали відкривати свій адвент-календар. Я вас дуже люблю, і я хочу зробити цей грудень місяцем ваших подарунків, вашої жіночності, краси, маленьких див для кожної з вас.